Хлопці та дівчата, всім привіт! У сьогоднішньому відео ми знову поговоримо про розмитнення автомобілів. Як саме, я вирішив взяти 8 автомобілів від 10 до 18 року, і щоб вони в Україні з розмитненням виходили приблизно 10 тисяч доларів. І перед тим, як ви подивитесь на ці автомобілі, я хочу вам запропонувати услуги страхування. Кому потрібне страхування життя, страхування автомобілів у Польщі на українській реєстрації, кому потрібне страхування для отримання візи, всі страхування, які тільки є. З цим вам допоможе пані Мила. Всі посилання і номери телефонів є у дописі до цього відео. Ну і що, поїхали до перегляду.
Перший автомобіль – це Volkswagen Passat 10 року з двигуном 1,8 бензин. Ціна у Польщі складає 6700 доларів, митні платежі 3300 доларів і ціна в Україні виходить 10 тисяч доларів. Наступне авто – це Ford Focus 2014 року з бензиновим двигуном 1 літр. Ціна у Польщі складає 6500 доларів, митні платежі 2500 доларів і ціна в Україні 9 тисяч доларів. Далі йде Toyota Auris 2012 року з двигуном 1,6 літра. Ціна у Польщі 6900 доларів, митні платежі 3000 доларів, ціна в Україні 9900 доларів. Четверте авто – це Chevrolet Cruze 2012 року з двигуном 1,6 літрів і ціна у Польщі складає 5300 доларів, митні платежі 2500 доларів і ціна в Україні виходить 7800 доларів. Наступне авто – це Opel Corsa 2015 року з двигуном 1,4 літра. Ціна у Польщі 6200 доларів, митні платежі 2500 доларів, ціна в Україні 8700 доларів. Далі це Citroen C4 2014 року з 1,2 літром бензина. Ціна у Польщі 6700 доларів, митні платежі 2600 доларів, ціна в Україні 9300 доларів. Сьоме авто – це Nissan Juke 2014 року з двигуном 1,6 бензина. Ціна у Польщі 7600 доларів, митні платежі 3100 доларів і ціна в Україні 10 700 доларів. І останнє авто – це Шкода Фабія 2018 року з літровим двигуном. Ціна у Польщі 7900 доларів, мито 2700 доларів і ціна в Україні 10 600.
Ну що, хлопці та дівчата, от ви переглянули ці автомобілі, ці 8 автомобілів. Хоч побачили, що все ж таки ціна на розмитнення йде від об'єму двигуна. Якщо у вас не дуже багато грошей, ви хочете собі купити нормальний автомобіль від 2014 року, то треба замислюватись над переглядом автомобілів з малим об'ємом двигуна в 1 літр. Ну і можна написати у купчі занижену ціну на автомобіль. Але все це вам розповість ваш брокер. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки. Всім па-па!